Um UA. про головне. збройні сили України вибили окупантів із мікрорайону Канал, що в часовому ярі. Про це повідомив речник об'єднаного командування Хортиця Назар Волошин и от і больше не делать вид, что все в порядке. Наразі ворожої армії там немає. Наголосив він. Він підтвердив, що ворог не може взяти часів яр, через що знищує місто важкими вогнеметними системами сонцепьок. Це страшна зброя, яка б'є реактивними термобаричними снарядами. Волошин також зауважив, що минулої доби збройні сили України зупинили чотири спроби окупантів прорвати нашу оборону в районах Кліщів, Кіє та часового яру ми напевно місяць тому обговорювали в ефірі разом з вами з приводу того, які основні наміри противника і завдання по Україні. Як пам'ятаєте, тоді йшла мова про те, що противника наміри по Україні залишаються незмінні. Знищення української державності, знищення кожного, хто називає себе українцем, а хто не називає, то в перспективі те, що відбулося на жаль на непідконтрольних територіях, це репресія і таке повзуче знищення. Відповідно, противник розділив виконання завдань по Україні на пріоритетні напрямки і поетапність. Для нього залишаються пріоритетами донецька Луганська області. І як ми говорили, що противник буде тиснути в напрямку Покровська, так це відбувається. Але, зокрема, маю сказати, що зважаючи на той ресурс, який задіє противник, безчисленне інколи здається кількості живої сили, техніки, авіації, його тактичні успіхи на полі бою відносно несуттєві. Порівняно до зусиль та втрат, які несе противник. Зокрема, якщо казати про арешту вітинки фронту, противник точно так само продовжує ударно-штурмові дії і тисне Куп'янську вітинку. Йому дуже важливо відтіснити до річки військового групування сил оборони, і відповідно так чи інакше, противник поповнює свої втрати в Харківській області, які є численними, тому що сили оборони не просто б'ють ворога і вдень і вночі, а роблять це максимально динамічно. Що дало в перспективі можливості умовно сказати про те, що ситуація стабілізована. Противник тактичних успіхів на полі не бою немає. Натомість оборони звільнили, звільнили перепрошую, звільнили ряд позицій і ефективно їх зайняли. Я вже сьогодні казав про це. Знаєте, інколи приходять мені скріншоти скидають з телеграм-каналів різних, зокрема і українських, де написано в Харкові. Ситуація стабілізована. Ворог відступає з Вовчанська, та в напрямку липців з Але це не відповідає дійсності. Друзі, що в сучасній війні значить ворог відступає. Це сила оборони під постійним тиском, зустрічними боями забирають метр за метром, закріпляється, противник проводить зворотну ударно-штурмові дії, намагається вибити нас тих позицій, які вдалося зайняти. Ми йому не даємо можливість цього робити. Стабілізуємо ситуацію, планується операція і знову йде виконання. Тобто динаміка бойових дій об'єктивно шалена, і, зокрема, в контексті цього скажу, що коли ви чуєте інформацію, що ситуація стабілізована, ви маєте пам'ятати, що сили оборони витрачають шалений ресурс для того, щоб унеможливити просування противника і витіснити його з нашої землі. Підтримка в міру можливості сил оборони на таких вітинках має бути на достатньо високому рівні. Бо, під час того, як ми деокупуємо нашу землю, видатки боєприпасів, зокрема засобів пала, вони надзвичайно великі. Ну так як можна говорити про стабілізацію ситуації у Харкові? Якщо от керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков нам повідомляє, що вчора російська армія вперше вдарила по Харкову двома авіабомбами ФАБ-500? Півтонним е, бойова частина цього снаряду е, на щастя, начебто, повідомляється, що одна бомба не розірвалась десенсники її евакуювали. Але все одно ми буквально кілька місяців тому нічого про каби не чули а вже два роки війни позаду, чому ворог став застосовувати цю зброю, що дало можливість йому е, саме аж до такого великого міста доносити цей боєприпас. Власне, в противника величезні запаси крований авіабомб з часів Радянського Союзу. Єдине, що за рахунок наших систем вдавалося ефективно цьому протидіяти, відводити їх. Зокрема, противник усвідомив, що треба проводити модернізацію, облаштовувати додатково засобами технологічної модернізації, які дають можливості залітати більш точно і далі, і відповідно тими засобами, які є більш репційкими до наших засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронного подавлення. І вперше цю тактику противник масовано саме масований вплив застосував на Авдіївцю, коли буквально старий з лиця землі. І це був основним фактором напевно того, що сили оборони на той час втратили контроль цього населеного пункту. І противник такий, ага, добре, це виходить. Давайте будемо застосувати на інших напрямках. Давайте будемо тероризувати цивільні мирні українські міста, зокрема місто Харків. І в умовах браку на поточний момент боєприпасів, а також протиповітряних засобів в силах оборони противник має вікно можливості. Але це вікно можливості обов'язково закінчиться. З надходженням додаткових засобів ППО, за які борються наші зараз дипломатичні групи, і є перспектива того, що Збройні сили України його отримують для захисту міст і, зокрема, для застосування, для збиття ворожої авіації. Це надходження літаків F-16 і багато інших речей, які мають відбутися у нас в державі, але ми поки що про них. Публічно не розповідаємо так чи інакше, їхні літаки почнуть летіти до пекла, і це буде суттєве покращення тої ситуації, яка складається на лінії зіткнення і прифронтових селах та містах. Плюс додатково, що стосується ворожих пілотів, уявляєте, Ви що ця гадина, яка сидить за штурвалом, вона чітко розуміє, куди вона кидає бомбу. Тобто, там немає права на помилку, як до привикла, артилериста, який стріляє там по координатах, так? Намагається знищити там той чи інший умовно ту чи іншу позицію. Артилерист точно знає, коли веде вогонь в населений пункт. І він точно знає, що його снаряд буде вбивати цивільне населення. но пілот, який несе важку авіабомбу і запускає місто Харків, він точно знає, що вона летить пологовий будинок, в будинок книжки, в торговий центр, де немає військових і є цивільні житлові будинки. Тому о, кожного. З пілотів Російської Федерації з плином часу я щиро розраховую на те і докладу всіх зусиль, щоб знайшло те покарання, на яке вони заслуговують. Я просто уявляю собі, як харків'яни чекають прибуття а, і літаків, в тому числі, які зможуть знищувати носіїв цих кабів, і систем протиповітряної оборони. Може, хоч трошки втіхує буде інформація від Financial Times. Сполучені Штати, Ізраїль та Україна ведуть великі глобальні переговори про надання Києву до вісьми систем протиповітряної оборони Петріот необхідних для захисту від постійних російських атак. Так, це не модифікація ПАК 3 це більш ста старші системи, але все одно я думаю, що наявність подібного ресурсу ну дещо полегшить ситуацію на передові, в тому числі, і от у таких містах, як Харків. Я правильно розумію ситуацію? Абсолютно, абсолютно, дуже важливо наситити засоби і мати номеклатуру них і якщо ми кажемо про комунікацію з нашими партнерами, зокрема військовими. Українські дипломатичні групи вбиваються в буквальному смислі, доводячи настільки необхідна ця допомога. І знову ж таки, партнери мають усвідомлювати, чітко ця позиція доноситься також, що ми боремося за час з причиною: ми боремося з ракетами та бомбами, які вже в нас на території летять в цивільну інфраструктуру, в критичну інфраструктуру. Потім виділяє захід гроші для поновлення інфраструктури, зокрема енергетичних об'єктів, величезні суми. Хоча насправді за рахунок прийняття ряду вольових рішень, це закриття повітряного простору на території України про що йде мова, щоб країни-партнери з своїх країн, де піднімаються літаки в червоному режимі, коли обстрілюється Україна, могли збивати російські ракети в нас на території, і це правильний крок, який потрібно зробити, мати сміливість, це дозвіл на застосування високоточної зброї. На глибшу відстань, ніж зараз ми це можемо робити по території Російської Федерації для того, щоб боротися саме з причиною, з тими ресурсами, які наповнюють російсько-окупаційний бюджет, зараково за рахунок якого фінансується військово промисловий комплекс і війна проти України в цілому групування військ, бити по авіабазах, бити по складах зберігання боєприпасів, руйнувати логістику по центрах прийняття рішень за моїм переконанням, так чи інакше. Нашим дипломатам за повного сприяння фронту, бо те, що відбувається на фронті, напряму впливає на дипломатів. Чим більше ми показуємо активні результати, чим більша динаміка перехоплення ініціативи силами оборони, тим більше можливості в дипломатів домовлятися про додаткові пакети військової допомоги, протиповітряної допомоги і можливості розширяти як санкційну політику, яка має задавити Російську Федерацію економічно. Так і враження їхніх цілей в глибині оперативного простору на території Російської Федерації це все поетапно ми досягнемо. Головне зберігати середні держави неодноразово казав і ще раз повторюю єдність друзі, все, що нас може погубити, це чвари всередині Україні. 50 государств. Це не преступлення. Збивати такі самоліти буде сложно, поэтому унічтажати їх в містах базірування одне з таких рішень. Но Запад ведь не успокаивается, он поднимает эскалацию дальше, он начинает говорить про ядерное оружие. Вы так про... проброс сказали, уничтожать их в местах базирования, уничтожать на натовских аэродромах, в том числе на, на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель а, как же его ВВС говорил о том, что для, ради сохранения количества F16 часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румынии или Польши.